Відгук вживу від нашого замовника, якому ми реалізували такий об'єкт.
Так, Андрій просить зробити відгук, тому кілька слів. Послугами доктора Паркета користуємося вдруге. Перший раз об'єкт був невеликий, орієнтовно 18 квадратів, це наша квартира. І тоді ми вперше познайомились з мозаїчним паркетом, і нам дуже сподобалось. Плюс ідеально зістикувалася наша плитка з паркетом, оскільки плитка мала 8 мм, паркет мав 8.
Та там ще шестигранники були, що ти?
Да, шестигранна плитка. Якщо хтось захоче, в інстаграмі може прогорнути до листопада 2019 року, ну і знайде наш цей. Ну, тобто, паркетом ми дуже задоволені, особливо брашуванням, тому що перший варіант в квартирі брашування ми не брали.
Дуже. Так.
Тут брашування просто підкреслило структуру дерева і виглядає вживу.
Ось, бачите, як текстурування виглядає.
Вживу виглядає дуже красиво. Кілька слів про експлуатацію. Паркет ми миємо вологою тряпкою, тобто з ним абсолютно ніяких проблем немає. Плюс у нас в певній зоні, де цей паркет, тепла підлога лежить.
Угу.
Кілька контурів теплої підлоги. Абсолютно ніяких проблем з тріщинами, з розходженням немає. Тобто паркет реагує на зміну вологості ідеально. Тож рекомендую. Рекомендую вам Андрія, рекомендую мозаїчний паркет. <laughs> Абсолютно всім задоволений.
Так що отак, відгук замовника вживу. Кого цікавить паркетна дошка під ключ, паркет такого плана, звертайся. Ми реалізуємо тобі таку роботу.